Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Спочатку була спека, а потім три доби поспіль були вітри. Воно ще й зараз вітерець, але вже хоч не такий сильний. І гляньте вже, як я запустила все. Ви дивіться, що робиться. Ось гляньте. Гляньте. То вже зараз все наготувала. Я хотіла бризкати е, триходерміном, але немає коли його годину тримати, щоб воно там розкисло чи щось зробилося. Зразу карбіон, як я ним лікувала, так і буду лікувати. От. А від оцієї погані актофіт. І зараз невеличку порцію я зроблю, тільки щоб побризкати оце все, що ось загуляло. І спасу свої рослинки. Небагато я взяла водички. От, у мене тут почата пачечка є карбіону, висипаю карбіон і наливаю актофіт. Дві таких великих пробочки. Навіть три. Бо щось вона тут зовсім мало. А жука вже багато. Починаємо із синеньких. Щось у мене не накачується повітря. Ну, вроді нічого. Бризкає. Ой, не так почала. Зараз прийдеться ходити по мокрому побризканому. Ви чуєте, не накачую. А що це таке? Тільки не зараз. Ну, продовжую. Побризкаю і капустку, щоб нічого над нею не літало. Гарнюня капустка зав'язується. І переходимо на картопельку. Ось гляньте, що робиться. Бризкаємо, бризкаємо все. Так, виключаюсь, бо треба шевелити кущі. Переходжу на огірки і перець. Я вже не знаю, чи його бризкати, чи вже й не треба. Що це тут таке?
Ну, перець побризкаю. Отут якісь гусіні лазять. Ой, ламається мій оприскувач. Це так погано. А так знизу листочки омиваю до самого верху. Ой, як же ж мені хоч це добризкати. Що ж це таке? Той раз бризкали, так гарно було. Цей раз уже нема ніякого тиску. Отак, від усього. І хвороби, і не хвороби. Вон гляньте, що робиться, зовсім майже не бризкає. А як же ж його добризкати? І що сталося, то хлопці силу свою прикладають, як я прошу їх побризкати. І вони з усієї сили його і гупають. Та й догупалися, що вже нема нічого. Нарешті вимучила, а не побризкала, а вимучила. Бо зовсім тиску немає. Хлопці, видно, перекачали і зірвали там усі клапани, і прокладки, і фу, побризкала картоплю, синенькі, побризкала огірочки і перці, і томатики, де зелененькі ще стоять від хвороби. О, трішечки побризкала, те, що вже засихає, я його і не бризкала зовсім. Побризкала виноград. Отака була моя сьогоднішня робота. Я мокра вся, з ног до голови, треба йти купатися. Учора я бризкала весь свій город, а сьогодні з самого ранку я вже тут. Хочу подивитися, що ж у мене тут робиться. Ну, он сидять. Мабуть, що чекають іще сонечка. Бо тут їм ще було росяно.
Не хочу й торкатися, хай сидять. Ну, а так вроді і вон іще сидить гад. Ще й блистить, не як дохлий. Ну, і чіпати я їх не буду. Нехай собі сидять. І ось гляньте на листочку. Будемо дивитися, що там далі. Я увесь город не бризкала, тільки те, що, що мені було потрібно. Ну і тут теж ось сидять. А які вони, будемо дивитися трішечки далі. Бо це ще вони, мабуть, не встигли і наїстись. Ось такі справи. Побризкала трошки ще й малину з краєчку, в общем, що змогла, бо пульверизатор той зовсім у мене пропав. Оприскувач. Капусточка гарна, дуже гарна. Капуста цей агресор. Він дійсно такий живучий, аби до землі торкнувся і пішов. Гляньте, що робиться. Яке листя, які кущі. Гарно. Бурячище же он яке. Ну, усього доволі. Диньку ще вчора одну знайшла, вон висвободила. А та он яка вже з-під листочка виглядає. Все росте. Горобці вже сонях доїдають. Так. Малинка жовта. Вже гілочки понахиляла, треба підв'язати. Он яка красуня. І червона вже он такими гронами великими починає. Сьогодні зірвала кабачечок. Ну, на цих двох е, кущиках вони в'яжуться. Тут гарно. Це і тут. Вон, бачите, ще в'яжуться. Те, що мені потрібно. Кропчик росте. Вже дівчатка мої зривають.
Ну, а тут без змін. Я побризкала, а перед цим зібрала усе. Оце, оце, що тут залишилося, воно два дні переживе. І буде потім гарно достиглий томатик. Я бризкала тільки те, що зелененьке, щоб ще спасти. Ось гляньте, які гарні. А оце ось гляньте, що. То було червоненьке, а це ще й жовтеньке, отакі манюні. Де воно взялося? Отак. Пропадає вже все. Воно, мабуть, коли б воно не розвивалося, а приходить отак місяць, серпень, воно й починає потихеньку все пропадати. Тут ось такі сливочки. Це ж сливочка не, не чудо світу, а це щось красненьке. Ось чудо світу. Вон які гроночки. Гарнюсінькі, ось гляньте. Далі пішла. Гарний томат, гарний. Чудо світу. Ну, рожева грядка. Ото, мабуть, іще один тільки слой. Он. А тут уже більше нічого й нема. Ну, хай стоїть, гляньте, ось уже пішов новий паган. Хай одростають пагани, може, на них ще що зав'яжеться. Я його не чіпаю. Я як подивилася минулого року на чародійку, що вона зовсім була геть пропала. А тоді я жила і почала давати томати. То я вже нічого й не чіпаю. Хай собі росте. Ей, ти не так зачепилась. Ось так. Щас за листочок зачепимо і тримайся. Тут, бачите, вже зовсім нічого нема, а пішов новий паган. Може, там що зав'яжеться. Вже тепер сили можна тратити тільки на пагани, хай ростуть пагани. Ось так. Ну, ці гарні, гарні і м'якенькі. А це хто знайшов, ну все одно хай буде. Все одно томатик. Кукурузка. А я хотіла вам показати. Ось гляньте, який у мене кавун зав'язався. Це ще тільки зав'язався. Це точно буде до Нового року. Гляньте, длинненький. І був вітер, і він постукався об сітку. Він з тої сторони був. І я його сюди перетащила, він уже такий покоцаний. Ну, ось так. Усе потихесеньку росте кукурудза.
Ось гляньте, впала гілочка. І ще й з томатиками. От. О, тут гарно. Тут гарненько. Огірочки теж учора зібрала всі. Хай достигають, два дні їм передих, ніхто їх чіпати не буде. Ну, такі ось томатики. Вон ростуть. Огірочки підтягуються. Ой. Вскочили мої роднушечки у двір. Ось так теж побризкала. Буду дивитися, чи допоможе, чи не допоможе, що вже ж так старалася з усіх сторін. Ось так. І перець побризканий. Вон, навіть гляньте, ви гляньте, що робиться. Да, ще якась і причина буде. Це вам не сміх. По на вершках, <laughs> по на самих вершках, гляньте, почали в'язати. Ой, комедія. А ці дві диньки гарнушечки, молодці. Ось гляньте вже які. Бачите? Вже величенькі такі. Це, мабуть, загине зовсім. Вже жовтий стоїть. А тут що буде, те й буде. Що наросте, все законсервуємо. Ну, така у нас прогулянка сьогодні з вами. Гляньте, на які красунчики. А? До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.